Треба було купувати більшу квартиру. Звати мене Максим, я військовий. В ЗСУ пішов з початку повномасштабного вторгнення. Досі там і знаходжуся. Об'їздили Київ, майже всю Київську область, спілкувалися з людьми, скільки коштує дороги, транспортна логістика. Потім якось, та навіть, мабуть, навіть случайно заїхали сюди. Дивились, ну і потім приїхали і оформили договор. Ну, по-перше, вже був построєний дом. Ключі від квартири отримали в ті сроки, які і обіцяли. Заїхали, можна жити вже, ну, в принципі, можна жити. Газове отоплення, тобто вода є, туалет є, ну, все є для життя, магазини є. Деякі квартири в ЖК є зразу з ремонтом. Тобто люди беруть розтермінування і заїжджають вже, ну, в ремонт, який вони, в принципі, самі можуть вибрати. Качество отделки і вид отделки. Ну, є двоповерхові квартири, є навіть вже в нових домах є навіть з терасами. Є міні-ашан, є смачна піцерія, нова почта, розетка, куча дрібних магазинчиків, де, ну, в принципі, можна купити все. Для дітвори є спортплощадка, займаються футболом. Не було ні сумнівів, ні якихось моментів. Все прозоро. Якщо казати про цього застройщика, то можна брати спокійно, майже 8 років, ну, не було якихось там моментів, а в деяких случаях і навіть руководство компанії йшло на зустріч. Звертайтеся, спілкуйтеся з менеджерами, є різні програми, терміни, проценти. В принципі, рекомендую. Сусіди повинні бути людяними, чесними і добрими. Нехорошого сусіда нам не треба. <laughs>